Маєте трішки курячої печінки, приготуйте цей салат. Ніби нічого особливого, але дуже смачна, цікава заправка робить його оригінальним. Отже, готуємо. Печінка у мене відварена, порізана на ось такі шматочки. Можна порізати на будь-які, які вам до вподоби. Додаємо сюди відварене яйце, порізане на соломку. Сюди ж додаємо квашений огірок, у мене півкільцями малесенький. І сюди додаємо засмажену цибульку із морквою. Солимо, перчимо до смаку. Готуємо заправку на основі сметани. Сметана у мене двадцять відсотків жирності, додаю міцну українську гірчицю, перемішую, це і буде наша заправка. Звичайно, можна додати домашній або магазинний майонез, але якщо готуєте цей салатик, рекомендую, зробіть таку заправку. Звичні смаки заграють новими барвами. Моїм хлопцям дуже сподобався і мені теж, тепер буду частенько так готувати. Отже, все ретельно перемішуємо і салат готовий. Старалась зробити максимально коротке відео для вашої зручності. Готуйте на здоров'я і хай вам все вдається!